Вітаю на каналі. У нас липень місяць, і ми продовжуємо працювати з бджолами. Ми отримали маточки контрольованого спарювання від Єгошина Леоніда Ратмировича і займаємося зараз підсадкою цих маток. Ну, в нього якби своя конструкція кліточок, якою він багато років користується. Тут прохід, тобто бджоли виїдають кормове відділення, заходять до матки. Ну, ми такої якби достатньої практики користування даними кліточками не маємо. Тому все ж таки ми маточок перемістили в наші класичні кліточки, якими ми користуємося. Закрили великий прохід клапанами, маленький залишили відчиненим. І будемо підсаджувати. Оскільки дані матки в перспективі будуть племінними, ми їх в цьому році виведемо від них дочок і будемо тестувати, тому ну, до них більш дбайливе відношення. Вчора ми зробили наступне. Взяли дві рамочки печатного розплоду, такого більш на виході, і кормову рамочку. І поставили ось даний восьмирамковий вулик. Минула доба, зараз уже вечір, минула доба, більшість бджоли злетіла, залишилася бджола, яка буквально от на протязі сьогоднішнього дня вийшла. Тобто молода-молода, ще пухнаста така бджілка. Ось на цій рамочці ситуація така сама. Тобто ось бджілка прогризається, ось прогризається, і вони потихеньку виходять. На вулиці спекотно. Тобто, якщо якась частина бджіл вийде пізніше, в цьому нічого страшного нема, оскільки у нас є певна задача, а саме підсадити матку. В принципі, ми матки штучного запліднення на подібні рамки, де бджола лупиться, то садили одразу на рамки. І ну, їх приймають. Ну, ми вирішили все ж таки не спішити з цим і поставимо маточку в кліточці. І нехай ці бджоли, які лупляться, вони, зрозуміло, гарно приймають.
Тут мінімальна кількість є бджоли, яка старша. Нехай звикають і нехай знайомляться. Потім ми будемо контролювати, як саме бджола поводить себе на кліточці, і з обережністю працювати по підсадці матки. Коли маточки приймуть, то ми дані сім'ї в обов'язковому порядку підсилимо печатним плодом, декілька разів по рамочці дамо, щоб вони пішли в зиму більш-менш достойно, і ми були впевнені, що вони перезимують. Так, і перейдемо ще до одної, де ще більше трошки бджоли, оскільки одна рамочка з відкритого розплоду струсилася. Але в цілому ситуація подібна. Коли ми для себе робимо відводки, то ми відразу даємо з відкритими клапанами. І бджоли непогано, досить гарний відсоток прийому. Але в даному випадку ми спішити не будемо. Ну, теж це рамочка кормова і дві рамочки печатки. Тут вона вже виходить, теж сіра така пухнаста бджілка. Розплід потихеньку починає лупитися. Тут уже частково вийшов, там частково виходить. З цього боку трохи менше. Ну, все буде добре. Зробимо трошки місця, щоб не подавити бджолу. І нашу маточку залишимо тут. Нехай спілкуються, знайомляться. Ну, орієнтир 5 діб, але враховуючи, що це відводок, то ми, скоріше за все, раніше її будемо випускати. Так. Поле соняху за пасікою практично вже квітує, але бджоли поки на нього не йдуть, йдуть в іншу сторону.
Сподіваємося, що така жарка погода дещо знизиться температура і даний сонях поквітує якомога довше. Все, всім дякуємо за увагу. Всім пока. Ще раз вітаю на каналі. Продовжуємо перевіряти прийом маток наших контрольованого спарювання. Значить, 15.07 ми поставили маточку в клітинки, 20.07 його відкрили великий клапан для проходу матки і той прохід забили канді. Так. І разом з вами подивимося наявність маток. Маточки цінні. Ну, в цілому тут молода бджола і мають маточок прийняти. Так. Що ми бачимо? Маточка внизу жива, але її тримали в клубку. Я їх ворухнув, побачив, що маточка побігла. І бджола гудить. Значить, нам в терміновому порядку потрібно маточку цю піймати. Ось вона. Наша маточка з політкою. І повертаємо її в кліточку. І ми вчасно сюди заглянули. Одна бджілка тут з нею опинилася. Ну нічого страшного, маточка жива. А сім'я гуде і не приймає. Так, нашу маточку тримали в клубку, вирішили підсадити колпачком. Знайшли рамочку, тут виходить бджілка, є корм. І наша задача помістити маточку під колпачок, щоб трошки захоплювало корм. І де виходить молода бджола. Занесли рамочку в приміщення, щоб маточка не полетіла. Маточка, ми бачимо, ходить. Тут потрібно вставлювати досить сильно, щоб бджоли не підгризли і не вийшли до матки.
Ось ми міцно вдавили. Маточка у нас ось вверху їсть, знайшла медок. А ця молода бджілка, вона щойно вийшла. І вона приймає будь-яку матку. І в такому вигляді маточка у нас буде певний час. Ми через декілька днів проконтролюємо, подивимося, коли в ті комірки, які звільняться, чи матка почала сіяти. А випускати її будемо не раніше, ніж там буде вже доросла личинка. Уже завершимо відео наше, яке затягнулося, вже ми його знімаємо майже місяць. По результатам підсадки маток контрольованого спарювання. Тобто ми зробили два відводочка, ми вам показували, і потім, коли маток випустили, бджоли з'їли канді, ми заглянули перевірити, і обидві матки були в клубах, тобто їх били. Нам дещо пощастило, що ми вчасно це помітили. Ми маток забрали, зробили нові відводки і посадили їх під ковпачки. І досить тривалий час вони сиділи, поки вже там не з'явилася личинка, і вже, на щастя, їх поприймали. В чому проблема була на першому етапі, коли ми їх підсаджували, це таке дискусійне питання. Одну маточку під ковпачком одразу прийняли, іншу ми випустили, знову взяли в клубок, ми знову її тримали під ковпачком. Тобто процес другої матки теж був досить триваліший по підсадки. Тут ми бачимо вже дорослу личинку. Відверто кажучи, ми вже від цієї матки привилися. Можемо її побачити візуально, можемо. Це вже печатний розплід, це вже її. Зараз вже для ну, щоб візуально було зрозуміло, що це вона. Зараз хвилинку часу приділю. Ось вона ходить. Ця маточка і працює. Але приймали їх тяжко. Тяжко. І ми цей відводочок, відповідно, будемо підсилювати, оскільки тут поки кому йти в зиму особливо нема.
Так, ось такий результат. Нас чекає робота, так що всім дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал. І я думаю, з березня місяця розпочнемо на наступний рік приймати замовлення на маток. В цьому році вже практично сезон завершився. Вже ми не прививаємося. Ну, матки ще є в наявності. Так що всім пока, підписуйтесь на канал.